У Луцьку сьогодні з 8 години ранку перекрили рух транспорту від Київського майдану до вулиці Шопена. Причина – продовження ремонту на проспекті Волі. Про це Суспільному розповіли патрульні поліцейські, які на місці регулюють рух транспорту.
Багато водіїв звертаються в лікарню або по обслуговуванню прилеглої території, то ми їх пропускаємо. Маємо регулювати, доки цьому буде необхідність.
Працівники Луцькавтодору готують дорожнє полотно під вкладання верхнього шару асфальту, розповідає шляховий робітник Микола Ліщук. Каже, його бригада, починаючи від Київського майдану, вирізає та вибиває асфальт біля ливневих решіток та люків, щоб підняти їх рівень.
Люки, лівньовки, все вибиває. І новий слой асфальту буде, бо ж їх треба отак 7 сантиметрів піднімати.
Протяжність дороги, де планують покласти ще один шар асфальту – 1,5 кілометри, говорить помічник майстра Сергій Кратюк. А коли вже приступити до асфальту?
Тільки як підготуються всі горловини, як буде можна приступати, ми зразу приступимо. Без цих робіт ми не можемо приступити до асфальту.
Вам кажуть, коли почнуться роботи основні?
Нам кажуть на сьогоднішній день, що робити, а так то я не знаю.
Інші робітники автодору вішають новий дорожній знак на повороті з вулиці Шопена на проспект Воля.
Поставили знак поворот направо, що Волі перекрита від Шопена до Київського майдану.
І на скільки часу у вас є інформація?
Скільки бетону брати?
Поки немає.
Відповідно до інформації, що оприлюднили на сайті Луцької міської ради, до завершення ремонтних робіт об'їзд перекритої ділянки буде через вулиці Коперника та Глушець. Через це зранку на Коперника виникла тягучка, розповіли водії, з якими поспілкувалося Суспільне.
Сюди об'їзд. Трошки складно буде на Коперника, того що вона зазвичай запаркована, але що зробиш?
Рухається, але така трошки тягучка є.
Знали, що тут такі роботи?
Так.
Прочитали попередження?
Да. Знали, але треба їхати.
Затори.
Ми їхали на таксі, то нам прийшлося остановитися в началі вулиці. Ну, таке твориться, звісно, непонятно. Ну, а що?
Особливо, коли на роботу спізнюєшся.
гарна дорога. Нічого страшного, все швидко закінчиться.
Обурюється, що потрапив у затор на вулиці Коперника водій маршрутки номер 30.
А ніхто нічого ні знака не поставив ніяк, і як я маю їхати? А там перекрито. Ну, я повинен зараз бути вже десь за Київською площею на Рівненській, а я ще тут, вон, в пробці.
На проспекті Волі деякі пішоходи зранку безуспішно чекали громадський транспорт.
Многие жалуются, что транспорт не ходит, ничего. Ну, будем надеяться, пускай будет красивая улица.
Лучанин Павло Лісівненко розповів, що був змушений вийти із маршрутки, бо без попередження водія вона поїхала за іншим маршрутом.
Водії повинні попереджувати громадян про те, що рух перекритий. А відтак вони би не сідали би І не тратили свої 14 гривень. Хто мені поверне 14 гривень?
Скільки часу буде перекрита центральна частина Луцька, каже, що не може спрогнозувати і перший заступник директора департаменту ЖКГ Сергій Гаврилюк.
Це декілька тижнів, тобто, бо це там дуже багато мереж. У нас підрядник зацікавлений якнайшвидше, тому що погодні умови нам дозволяють. Гарантія на ремонтні роботи 10 років. На сьогоднішній день кошторис складає 93 мільйони.
Усі роботи по реконструкції проспекту Волі, які, зі слів Сергія Гаврилюка, розпочали ще 2021-го, планують завершити до кінця року. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.